Привіт! Вже неодноразово багато де люди питаються, як там замовляти з того сайту Mattel Creation. Тож давайте зробимо коротеньке відео, покажу, що воно, як воно. Перш за все, треба зареєструватися на як-, в якійсь компанії-посередника, яка доставляє товари з Штатів. Це може бути там чи Нова пошта, чи Міст Експрес, чи оцей EasyXpress. Я користуюсь через EasyXpress. От, тому посилання залишу в дописі, в описі, в дописі, в описі. От, заходимо на той EasyXpress, міняємо мову. Тарададам. Так, і йдемо на реєстрацію. Йдемо на реєстрацію, реєструємо свій аккаунт. Так, що дуже довго працює, ну нічого, хай буде. Реєстрація, отримуй бонус сто вісімдесят гривень. Ну давай, пішли реєструватися. <clears throat> Дивимо, туди, йдемо. Добре, тут що ми вводимо? Вводимо ми свої якісь там дані пошти. Вводимо пароль. Надіюсь, він запам'ятає мені цей пароль. І куди ти так скоро? Промокод. Не знаю, який є промокод. Ой, номер телефону треба ввести. М. Якщо ми його не введемо, а, ясно, не вийде так. Добре. Доведеться ввести номер телефону і отримати код. Зараз подивимося, що до нас прийде. Чекаємо, поки воно прийде. Так, прийшло. Вводимо підтвердження коду. Ставимо галочку «Знайомитися» і зареєструватися. Апдейт. Так, і що ми зареєструвались, так? Зареєструвалися. Добре. Реєстрація успішна. Перейти до особистого кабінету. І в цьому особистому кабінеті нас цікавить наступне, це наша адреса. Тут номер вашої кімнати є. Клікаємо по ньому і тут буде отримати адресу в США. Та-ра-да-да-дам. Так, тут нам треба знову все позаводити. Записуйте свої дані. Так, область. Візьмемо. Що у нас цікавого є? Вибирайте свою область. Очик. Населений пункт. Вулиця. Ой.
Телефон у нас вже є. Будинок такий-то. І натискаємо кнопочку "Підтвердити". Ага, хоче кирилицею. Добре. Ввели. Підтвердити. Є. Підтвердило нам нашу адресу. Знову йдемо в наш кабінет. І ось тут є наша адреса, адреса для шопінгу. От, перший крок ми пройшли. Тепер йдемо на сайт Mattel Creations, будь-який Amazon чи ще там куди завгодно. Пробуємо з Mattel Creations, так як у нас тут. Mattel Creations. Заходимо до них на сайт. Чекаємо, поки він підвантажиться. І, ну, що за банери, шманери, не хочу. Reject. Не хочу я з вами бавитися. Йдемо так само на Sign In. Це нам не треба. Давайте формочку Sign In. І так само проходимо реєстрацію на сайті Mattel Creations. Пароль. Пароль, який тут пароль? Придумаємо якийсь пароль. Давайте. А, нам треба не логін, нам треба sign up. Use secure. Добре, secure. Кажемо yes, yes, sign up. Давайте апдейтимо. І що ти хочеш? Щось йому не сподобалось. Щось йому не сподобалось. Що йому не сподобалось, невідомо. Пробуємо логінитися. Давай. Reset паролю. Добре, зараз я подивлюсь, що там у нас ресетнувся пароль, чи не ресетнувся. Так, пробуємо ще раз. Тидин, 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 тидин. Таке враження, що я просто був зареєструвався на цю пошту, хоча дивно. На неї не реєструвався. Ну, в разі чого, reset пароля, воно мені прислало посиланнячко і все запрацювало. Тепер йдемо в наш shipping address нас цікавить. Додаємо нашу нову адресу і копіюємо дані звідси. Вставляємо там ім'я.
Забираємо тут от так. Потім далі копіюємо першу частину адреси. Копіюємо другу частину адреси. Так, вводимо наше місто. Таке довге відео вийде. Так, paste. Що тут у нас? United States, штат Delaware. І ще нам потрібний оцей от код. Нам цей код. Make this my default address. Можна поставити, можна не ставити. Ну, якщо не поставити, то прийдеться її там вибирати, випадаючи. Добре, додали add. Зберегли. Є наша дефолтна адреса. Ну і все, тепер пішли шопитись. Йдемо на Shop All. Попробуємо щось додати до кошика. Ну, давай, загружайся. Сайт наш працює. Ледве-ледве. От для всяких R L C моделек нам треба ще додаткову підписочку купляти, але, наприклад, на, на Elite шістдесят чотири можна без підписки. Так, машинку, давай, що тут add to bag, додали в корзинку. І йдемо дивитися нашу корзину. Подобавляли. Ну, якщо вам треба багато чогось замовити, краще багато замовляти і там один раз заплатити за доставку, але не перевищити ліміт на розмитнення. На даний момент, здається, сто п'ятдесят євро, але там щось наші законотворці знову із тим щось мутять, обмежити людей. Добре, додали товарчик, тут у нас все автоматично заповнилось. Так, shipping method додало, туди-сюди. Е, так, що нам потрібно? Потрібно ввести номер вашої карточки, от, щоб він був правильний, валідний. Ну, можна так само через PayPal або через ShopPay зареєструватися. Тут воно автоматично вибрало адресу Ship to. Ну, якщо немає якась інша адреса або забуло додати, тут можна натиснути кнопочку Use Different Address. І після того, як ви заповните дані карточки, тут є така галочка використовувати billing адресу, таку саму як shipping адресу, я її ставлю завжди так, і ну, ніби ніяких проблем нема. От, подивіться на доставочку. Доставка у нас одна, це незалежно скільки ми машинок там замовляємо. Ось зараз буде шість дев'яносто п'ять. От покажу для прикладу. Давайте ще щось дозакинемо до замовлення.
Тому вигідніше так побільше набрати, щоб не платити кожного разу окремо за доставку. Давай, показуйся, що тут. Давайте додамо ще цю машину. Додати в корзинку. Йдемо, дивимося на нашу корзину. Checkout. О, доставку вона розраховує, дин, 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 рахує, от та сама доставка. шість дев'яносто п'ять за дві машини. От, заповнили назву карточки, натиснули Pay Now і оплатили. І чекаємо на лист від Mattel на пошту. От. Лист від Mattel на пошту <clears throat> вам прийде з трек-номером. Там буде писати от номер вашого замовлення і так само буде йти оцей от трек-номер. Цей трек-номер нам потрібен, тому що після того, як ви тільки отримали посилочку, ну, отримали цю лейбочку, що її відправили, нам треба піти зареєструвати посилочку. Щоб її зареєструвати, переходимо в наш кабінет на сайті цього нашого перевізника і йдемо в штучку «Зареєструвати посилку». От, зареєстровуємо посилку. Вставляємо сюди наш код відстеження. Я тут написав будь-що, а ви його копіюєте з вашого листа. Так, далі ми вказуємо, який це є онлайн-магазин. Можна написати просто mattel крапка com. Десь тут навіть є. Вказуємо вартість товару. Вказуйте справжню вартість товару. Ну, в даному випадку у нас сорок доларів. Тут вибираємо тип перевезення. Ну, якщо щось багато везете, економ-доставка, але про тарифи то вже читайте окремо на кожному сайті перевізника. Там все залежить. Далі обираємо тип товару. Шукаємо, що тут у нас є найбільш підходяще. Це є іграшки, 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 іграшки. Десь тут у нас мали бути іграшки. Іграшки, ось. Іграшки. Вказуємо кількість, у нас є дві машинки. Опис вкладення. Ну, в ідеалі опис вкладення краще піти на сайт Mattel, взяти собі тут от скопіювати цю штучку і вставити на всяк випадок, щоб там ніхто нічого раптом не переплутав. От, так воно щось забагато вставляє, але не страшно. Ми його так чик, заберемо. Є один і є два. От. Все, це ми додали. Бренд. Тут так само треба щось сказати.
І натискаємо кнопочку. А, тут ще є різні їх опції. Тут так само на кожному сайті перевізника свої опції. Я як коли, що вибираю. Консолідація в Україні в цих EasyXpress, це якщо ви хочете декілька посилок, щоб вони зібрали, потім все разом відправили до вас через нову пошту. Ну, все. Зареєструвати посилку. І наша посилочка зареєстрована. Ось тут у них на сайті є різні етапи посилки. Це очікується на складі, потім на склад, потім відправлено до США, отримано в Україні, передано кур'єру. Відповідно, коли посилочка приїде, статус поміняється, вона на складі буде знаходитися. <clears throat> Чого ти перезавантажуєшся? Ну, що я такого робив? Нічого не робив. Потім, після того, як вони її оформлять, вони її відправлять. І під час відправки тут так само появиться ваша посилочка. <clears throat> І треба буде її оплатити. Тут буде така кнопочка «Оплатити посилку». Ви переходите по, ті, по тому посиланню і оплачуєте. Внов, через нову пошту, якщо будете доставляти, там, здається, трошки по-іншому спосіб оплати, ну, але по-любому треба їм заплатити якусь за доставку. От коли ви її оплатите, вона прибуде в Україну. Отже, як її дос-, оплатите, тут можна буде вибрати доставочку, куди саме вкажете, там на нову пошту, чи просто в Києві їх можна забрати. І все, ви отримали вашу посилку. Тобто, чисто теоретично ви зекономили трошки грошей на, на всьому. От. Переважно, якщо звідси замовляти з Mattel Creations, то буде дешевше, ніж десь когось з рук брати. От по гарантіях, ну, гарантії, які гарантії. Хочете, можете поставити тут при оформленні посилки. Це тільки для цього EasyXpress. Я не знаю, як новій пошті вона працює. Там можна виставляти от різні опції. Там гарантувати, не гарантувати. Ну, не знаю, з мого особистого досвіду ще один раз був якийсь пошкоджений товар, приїхав, але довели, що його таки відправив продавець пошкодженим, це з eBay. Тому продавець, ну чи eBay, чи продавець вернув мені гроші. От сам цей перевізник EasyXpress надав камери, там якісь своїх відео, вони там десь досліджували на складі в Штатах, тут в Україні. От воно тягнулося трошки часу, але, ну, в принципі, гроші мені повернули. Всі інші посилочки нормально приїжджають. Та по термінам доставки бувають трошки довше, ніж вони кажуть. Ну, але це таке, там один-два, один-два дні, це не страшно. Ось таке от відео вийшло, записав, не знаю. Надіюсь, що комусь буде згодиться, буде корисним. Все. Дякую за увагу. Якщо питання, пишіть в коментарях, будемо пробувати там дискутувати. Все, бувайте.